Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо: Добрий ранок! Доброго ранку вам, любі малята! Вітаю вас на занятті!
Кожної весни люди святкують свято Великдень, печуть паски, прикрашають, фарбують яйця та складають великодній кошик. Малята, до нас в гості завітала лялька Оленка. Вона хоче прикрасити крашанку та подарувати своїй бабусі, але не знає, як це зробити. Щоб прикрасити крашанку, нам треба дощечка, пластилін трьох кольорів та шаблон яєчка, вирізаного із картону.
Починаємо прикрашати нашу крашанку. Беремо шматочок пластиліну синього кольору, відриваємо від нього маленький шматочок, розминаємо його пальчиками і скочуємо кульку між долоньками. Тепер беремо пластилін іншого кольору, зеленого, відриваємо шматочок, розминаємо його між пальчиками, кладемо на долоньку і скочуємо кульку. Ще беремо пластилін червоного кольору, відриваємо шматочок, розминаємо його, кладемо на долоньку і скочуємо між долоньками кульку червоного кольору. Нам треба зробити багато кульок з пластиліну різних кольорів.
Ось як багато кульок різних кольорів у нас вийшло. А тепер ми з вами будемо прикрашати нашу крашенку. Беремо кульку, кладемо її на крашенку і натискаємо пальчиком, приєднуємо її. Ось так розплющили ви першу нашу крапочку. Ще беремо і так само натискаємо пальчиком і приєднуємо її на нашу крашенку. Нам треба всі кульки приєднати до нашої крашенки, щоб у нас вийшло дуже гарне яєчко. Ось яке гарне пасхальне яйце в нас вийшло. Малята, тепер Оленка зможе зробити таке пасхальне яйце і подарувати своїй бабусі. Дітки, ви разом з батьками теж прикрашайте крашанки і присилайте нам свої роботи. До побачення!